З першого квітня на переважній більшості рибогосподарських водних об'єктів України, і зокрема Полтавщини, вступили в силу щорічна нерестова заборона на вилов водних біоресурсів. За дотриманням обмежень, уведених на цей період, традиційно наглядатимуть правоохоронці, пояснює лейтенант поліції Ігор Кораблінов. Особливу увагу звертатимуть на факти використання заборонених знарядь.
Поліція буде тісно взаємодіяти з громадськістю на те, щоб виявляти браконьєрів, які будуть порушувати нерест дві тисячі двадцять третій, а саме які за допомогою сіток, ятірів та інших знарядь незаконного вилову риби будуть здійснювати незаконний вилов риби на території міста Миргород та Миргородського району. Якщо будуть особи ігнорувати вище зазначену заборону, вони будуть нести відповідальність відповідно до чинного законодавства.
Втім, ловити рибу все ж можна, але тільки в межах населених пунктів і в місцях, які не є нерестовищами, а в нашому регіоні ними визнано переважно заплави річок. Під час риболовлі, аби уникнути зайвого клопоту, рибалки мають чітко дотримуватися оновлених правил, які нещодавно вступили в дію.
Навігація маломірних суден заборонена під час нересту взагалі. Постанова військової адміністрації діє, під час військового стану взагалі навігація заборонена. Дозволяється любительська, любительський вилов риби або любительська риболовля на одну поплавкову, поплавкове видовище або одне фідерне видовище з двома гачками, або одне спінінгове видовище з однією приманкою. На дві тисячі двадцять третій рік дозволяється кількість риби на одну особу на добу три кілограми риби плюс одна, один трофей. Тобто риба, яка за своїми розмірами найбільша, вважається трофейною і не відноситься до цих трьох кілограм.
Нерестові обмеження у корінних водах річок діятимуть до двадцятого травня, а у придаткових – до тридцятого червня включно. У випадках виявлення фактів браконьєрства на водоймах Миргородського краю правоохоронці просять повідомляти інформацію на короткий номер сто два.